Друзі, акція! Замовляєте відразу два електромобіля. Ну, ви можете не собі там з кимось скооперуйтеся, скооперуйтеся там чоловік з дружиною. <laughs> Скооперуйтесь, замовте два електромобіля і один електромобіль я вам доставлю безкоштовно з Німеччини. В даний час на тій фірмі, де ми купуємо з дві тисячі вісімнадцятого року автомобілі, сімдесят шість варіантів електромобілів. Німці зачухались. <laughs> Так що, друзі, з дві тисячі двадцять шостого року ви вже будете їх розмитнювати, тому, в принципі, якщо вам потрібно, можете замовляти. сімдесят шість варіантів. Так, що я тут понавибирав? Tesla Model три, одинадцять штук. Є дуже гарні варіанти з маленьким пробігом до ста тисяч кілометрів. Машини дві тисячі двадцять другого року. Так, Nissan Leaf. Один варіантик є. Що у нас він виходить? Ну, він получиться, друзі, десь приблизно дванадцять з половиною тисяч євро, тобто до чотирнадцяти тисяч доларів. Це буде машинка дві тисячі двадцятого року, у нього дев'яносто кіловатна потужність і двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Машинка не фарбована сто відсотків. Ну, в принципі, по кожній машині є звіт, там фарбована, не фарбована, можна вибрати любу. Так, значить, дивіться, Volkswagen ай ді-шок теж є нормальна кількість. І, в принципі, є отакі варіанти до шістдесяти тисяч кілометрів двадцять першого року, сто сімдесят сил. Значить, з тепловим насосом Volkswagen ай ді чотири комплектація Pure. Ну, це не сама максимальна, ну, в принципі, вона і виходить в двадцять один, двадцять одну тисячу доларів всього лиш навсього. Я подивився по сайту Авторіо, це, можна сказати, найдешева ціна в Україні. Ну, маленький кілометраж, нормальний стан. Так що є ще більш уже наворочена комплектація, ай ді чотири, ну, теж Pure, так, значить, у нас двадцять перший рік. Ні, такий же самий, сто сімдесят сильний, но пробіг, друзі, тридцять п'ять тисяч кілометрів, двадцять один з половиною доларів, теж недорого, так. А от уже Volkswagen ай ді чотири джі ті екс, джі ті екс, фірмоушен, ел і ді, Distronic, ну все як потрібно, двадцять другого року, потужність двісті дев'яносто дев'ять кінських сил, сімдесят сім тисяч пробіг, двадцять вісім тисяч доларів. Ну, в принципі, чуть-чуть дешевше, ніж в Україні, ну, десь така ж ціна, но по машині буде все зрозуміло, стан там і все, як ви любите.
Так, далі. І, ідемо Тесли, я вже казав, там одинадцять штук. Ну, я повибрав такі нормальні варіанти. двадцять другий рік Tesla Model три, L E D шкіра, триста двадцять кінських сил і з пробігом вісімдесят тисяч кілометрів, двадцять п'ять вісімсот. Не знаю, я подивився, це теж, ну, якби недорого. Надо, не надо, так що можете замовляти. Так, Кона. Hyundai Kona, це якби саме е, такий от електромобіль, ну, е, на який батарея якби не сідає так швидко. Значить, Kona, Hyundai Kona двадцять першого року, сто тридцять шість кінських сил, автомат, п'ятдесят дві тисячі кілометрів, шістнадцять тисяч доларів. Ну, друзі, я вважаю, що це недорого. Ох, а оце топ-жир, да? Hyundai Ioniq п'ять, це вже п'ятий у нас. двадцять другого року сто сімдесят кінських сил, сорок вісім тисяч пробіг. І вже в Україні двадцять дві доларів. Так, а от такий же Ioniq я подивився на Авторіо двадцять дев'ять. Ну, тобто, друзі, вообще різниця, якби по Іонікам нормальний варіант, там, я не знаю, подобається вам, не подобається. Так, ну, по електромобілям, в принципі, це якби найліпший варіант. Ну, там іще щось, ну, можна вибрати дешевше. Далі по Volkswagen. Тігуанчики, як завжди. Любите ви їх? Я знаю, що ви їх дуже любите. Це наступне відео. В наступному відео ми вам будемо розповідати за Volkswagen Tiguan, а їх там п'ятдесят штук, і також Volkswagen Tiguan Allspace біля двадцяти штук. Теж є дуже цікаві варіанти. А на цьому все. Хто не підписався, зробіть це, друзі, підтримайте мене і поставте вподобайку. Вподобаєчку!